Христос хрещається! Сьогодні Бог зійшов з неба на землю, охрестився у водах Йорданських і цим освятив усю водну природу, і цим освячує нас з вами, і цим освячує всю землю і весь світ. Як кажуть учені, що без води не було би життя на землі. А я кажу, без Бога, який освятив воду, не було би життя на землі. Бог сходить на землю і охрещується у водах Йорданських. Уявіть собі, сонце спускається з неба і сходить на землю. Воно б спалило все. Але Бог милостивий, Бог вище сонця, Він умаляється в людське тіло, але благодать свою не залишає. Сходить у воду Йорданську тілом, а благодаттю освячує цю воду, просвітлює її. І хай світло Божої любові, Божої благодаті сьогодні освятить кожну капельку води у всьому всесвіті. Хай благодать Божа і Божа любов освятить кожну капельку водички, яка є у нашому тілі, яку ми сьогодні будемо споживати з вірою в Його любов, в Його милосердя. Хай вода благодаті Божої змиє все нечисте і скверне із нашої душі, із нашої землі, із нашої держави. А Божа благодать, вона просвітлює вірних Його і спалює нечестивого. Тож сьогодні, в день випробування, будемо молитися, щоб води йорданські очистили нашу землю від окупанта, очистили наші душі від нечистих, від нечистого, очистили нашу церкву і всю землю. Хай води йорданські сьогодні дають сили нам Бути надійним тилом і справжньою українською церквою. Хай води йорданські дають сили нашим воїнам, щоби вони стояли, а ми молилися за них. І поки ми молимося, стоїть наш солдат, укріплений нашою молитвою. Поки вони стоять, ми маємо можливість молитися. І тільки так, в єдності, буде наша перемога. Перш за все, перемога добра над злом, любові над ненавистю. Сьогодні Бог охрещується. Хай охрестить Він всю нашу землю і очистить від усякого зла. Вітаю всіх із святом. Зараз виходимо святити йорданську воду на Йордан у нашому дворі. О 1-й годині я буду освячувати воду на озері у Дорофея. Це за цегляним заводом, якщо хтось не знає, там можна буде і покупатися. Ангел-хранитель хай береже кожного з вас, щоби ми дождалися справедливого миру і вимолили у Бога перемогу. Христос Хрещається! Виходимо.